Я обещала говорить на русском, буду продолжать на русском, а наш гость будет вести так, как традиционно на украинском языке вещание у нас в эфире. Значит, наших ребят остановили гаишники, вы уже это знали, знаете, вы смотрели это видео. Их машину хотели поставить на штрафплощадку и, скажем, всячески хотели это действие применить как бы фактически. И перед этим они устроили допрос, что они здесь делают. Сергей, который был у нас водителем, они его очень долго допрашивали, там двухэтажное здание, где находятся гаишники на посту. И что я вам сейчас скажу, специфический такой момент. Значит, Лидию с нашим э, стримом прямым в онлайн не пустили туда наверх, там закрыты бронированные у них двери замком. Его подняли э, там, где его допрашивали, и он сказал, что ну, давно его не допрашивали так, что он там делает, зачем, с кем он приехал, что за журналисты, как они попали, на каких военных частях они были, и что же они рассказывают, что они вещают, на каких платформах вещают. И им пришлось даже, вот, в принципе, не говорить фактически всю информацию, как она есть, приходится им э, было выкручиваться, потому что поняли, что иначе бы не отпустили. Потому что когда он поднимался по лестнице внизу, на первом этаже, там были выключен свет, и там сидело, наверное, говорит, человек десять людей специфической наружности, таких, говорит, крепких, очень серьезных. И мы понимаем, что сегодня, в принципе, на всех постах в Крымском полуострове будут тормозить наших журналистов. Поэтому обращаюсь к всем нашим э, друзьям, кто ведет информационную войну на этом полуострове и сейчас освещает все события, будьте аккуратны, будьте внимательны, спокойно проезжайте посты, чтобы не было причины догадаться, что там едут журналисты, скажем, со всей это оборудованием, потому что иначе будут препятствовать, и, я так думаю, будут допрашивать и стараться предотвратить их появление, там, скажем, во всех этих городах и событиях. Спасибо большое, и мы возвращаемся к нашему гостю, потому что у него есть очень много важных вещей, которые он нам может э, оповестить. Сегодня мы знаем, что, э, как на мою точку зрения, э, это закон о вступлении Украины в НАТО, но Сергей это рассказывает, как это есть на самом деле. Давайте попросим его объяснить, что же происходит.
Е, Ну, перш за все, сьогодні Борис Тарасюк та інші депутати внесли е, пропозицію, проєкт е, закону Верховної Ради України, який, власне, полягає в тому, що повертається стара редакція тих законів, які були. Це закон про основи національної безпеки і закон про зовнішню та внутрішню політику України, де, власне, додається формула щодо європейської інтеграції і нашої кінцевої мети цієї інтеграції вступу до Європейського Союзу, додається формула і вступу до Організації Північно-Атлантичного договору, а також участі України у створенні європейської системи безпеки.
Мгм. Да. Мгм.
Власне, це те і було цей напрямок, в якому Україна була, працювала, співпрацювала протягом, протягом багатьох років.
Мгм. Мгм.
І я думаю, що тут позитивним є те, що ми Зрештою, знімаємо таким чином те гасло позаблоковості, яке було записано в законі про основи про зовнішню та внутрішню політику України. Тому, що, ну, як ми всі бачимо, це гасло себе не виправдало, і теза позаблоковості, вона просто привела до тої катастрофи, яку ми зараз маємо.
Которую мы сейчас на свечу
Я хотів би подивитись в очі тим депутатам, які голосували за цю постанову позаблоковість, які говорили, які робили про те, що скорочували наші Збройні сили до того стану, до тієї невеликої чисельності, яка зараз є.
систему, да. Что сегодня мы не можем сопротивляться, скажем, оккупации, насилию на нашей территории.
А також дехто висловлювався, що взагалі нам армія не потрібна, тому що всі кругом України дружні і ніхто нам не загрожує. Тому одним із методів все-таки протидії я б вважав би, було б добре, щоб ці депутати, особливо ті, які голосували за позаблоковість, сьогодні поїхали в Крим, в ці військові частини українські і стали також живим щитом проти тих дул автоматників, які направлені в сторону наших солдат, офіцерів. Там уже стоять, захищають жінки, діти, захищають вони всю нашу країну.
Да.
Тому я думаю, що саме ці люди, які форм-, створили таку політичну ситуацію, повинні б були так поступити, так би було б чесно. Я думаю, що парламент конституційною більшістю проголосує ці поправки, тому що е, я просто впевнений, якби в депутатів Верховної Ради їхні діти, родичі служили у Військово-морських силах України і перебували саме на цих позиціях, коли кругом них ходять озброєні люди, провокують і, тобто, все доводять до військового конфлікту, до вбивства, то такі закони, такі зміни були проголосовані вже давно.
А как вы думаете, сегодня как быстро они могут проголосовать?
Ну, я думаю, що е, потрібно розглянути, але це все можна робити і по, по прискореній процедурі, паралельно в зв'язку з тим, що е, це вже було в нашому законодавстві, є певні висновки, експертні висновки, аналітичні висновки України.
Параллельно. Но сегодня стоит этот вопрос на решение, на рассмотр-, чтобы рассмотреть проект.
Е, так, так, його він поданий, зареєстрований, цей законопроект.
Поданный, зарегистрированный, да.
Я думаю, що найближчим часом його розглянуть. Тому що те, що ми бачимо сьогодні, це той мир, який нам приносить Росія.
Мгм.
Напевно, це той руський мір, про який багато е, говорили. Тому, зрештою, ми маємо е, цю, е, я б сказав, гуманітарну катастрофу. Відбувається певний інформаційний геноцид.
Информационный, да.
Е, просто Геббельська, геббельсовська пропаганда, і е, нам потрібно якось цьому протидіяти.
Пока что Информационный, пока что не физический.
Я б вважав, що тут потрібно суспільству, громадськості, громадянам України об'єднатись і якийсь мати спільний план дій. Зрозуміло, що влада якісь дії буде застосовувати, силові структури будуть переміщати війська, якісь свої будувати плани, захищати країну. Але ми не повинні на це все споглядати осторонь, ми повинні діяти. Перш за все, дуже важливо об'єднуватись, говорити про об'єднання, добиватись консолідації в суспільстві. Важливо, щоб і опозиціонери вчорашні, і сьогоднішні об'єднались, щоб
Сегодня целый день это звучит у нас в студии. Это очень хорошо.
О, е, потрібно, щоб об'єднались революціонери і міліціонери.
Нас объединило всех вместе эта ситуация. Да.
Потрібно, щоб ті колишні беркутівці, які були, хай вони йдуть як штрафні батальйони першими на ці позиції і показують свої навики, вміння так, перед озброєними людьми, а не перед студентами.
Да. Становится грудью и защищает свою землю, свою страну. И не перед гражданским населением украинским, да, кто может быть палками стрелять.
Так, це було б дуже важливо. Потім, ну, зрозуміло, що під час такої окупації нам немає часу критикувати уряд, і не потрібно це робити, потрібна все-таки консолідація, діяти, і нам всю увагу потрібно сконцентрувати, власне, на цій небезпеці, всю критику, всю увагу на цій проблемі окупації України.
Все надо действовать всем вместе.
Дуже важливим і те, щоб ми всі громадяни України домовились і в цей період загрозливий не купляли російські товари. Всі товари, які мають маркування чотири шість нуль, ми їх зараз не повинні купляти, тому що кожна гривня, яка вкладена в це, йде в російську казну. Путін на цю гривню може купити патрон, який потім вистрелить в нашого солдата, може попасти в нашу цивільну людину, тобто в нашого батька, матір, в нашого брата, сестру, сина, дочку.
Мгм.
Тому не потрібно давати можливості Путіну придбати цю пулю за кошти, які ми самі йому надаємо. На цей період військових дій, поки не закінчиться окупація, потрібно повний бойкот російських товарів, тому що ми повинні демонструвати якось свою позицію. Потім, коли все пройде, можна повернутися до своїх якихось звичок і е, мирних дій, і тоді це все зміниться.
Мирных действий привычных.
А на період цього це дуже важливо все-таки бути послідовними. Також потрібно відмовитися від поїздки, від поїздок розважальних до Російської Федерації. Спортивні якісь групи, музичні групи, я думаю, туристичні поїздки, це потрібно відкласти, тому що це країна-агресор і сьогодні вона тут.
Я думаю, что нельзя пользоваться ими товарами. Мы не настолько бедные, да, нам доста- достаточно своей продукции, которую Украина сегодня выпускает и может обеспечить своих граждан по всем регионам Украины, да, и вот эти там Даноны, все, что нам там приходит, вся молочка и все их там сладкие какие-то там еще товары, можно отказаться на сегодняшний день, я думаю, наши бизнесмены и предприниматели.
Звичайно, звичайно, можна переорієнтувати ринки, і е, це е, теж для бізнесменів важливо.
Это тоже война своеобразная.
Так, так.
Мы защищаемся.
Ну, в кого, ну, в когось, можливо, там якісь є довготривалі контракти, це їхня справа, але ми, як громадяни, маємо право і позицію не купляти ці товари безпосередньо в магазині.
Да.
Е, потрібно е, також відмовитись від російських доменів. Ми знаємо ці всі Mail точка ru і інші адреси поштові. У нас є український інтернет-простір, є українські домени, Укрнет, там багато інших.
Да.
Потрібно наповнювати наш інтернет-простір, а не працювати на імідж іншої країни. Потрібно поширювати правду в соціальних мережах. Правда, зараз це є антияд.
Информационную войну нужно вести. Но то, что на сегодняшний день журналисты делают. Мы тоже об этом сегодня освещали, что, в принципе, в связи с этой ситуацией журналисты очень активную позицию свою проявили, потому что мы тоже объединяемся, мы даем информацию, как она есть, мы ее собираем, мы участвуем уже в ней, мы уже, вот наши спільнобаченцы фактически, физически во всех точках, где что происходит, для того, чтобы нас слышал все-таки весь мир, что же происходит, потому что мы знаем, что Россия тоже ведет с нами информационную войну, причем на сегодняшний день они довольно-таки активно это проводят уже давно, но я думаю, что мы их обыграем.
Ну, це ж геббельсовський принцип, брехня, яка повторена сто раз, вона вже вважається правдою, і чим більше брехня, тим більше в неї вірять.
Уже правда.
І ви знаєте, це якась фантасмагорія, коли навіть і теперішня, і українська влада, яка була, і путінська влада, вони продовжують робити те саме. Коли в нашій країні оголошували антитерористичну кампанію, це насправді означало терор проти населення.
Да.
Коли озвучували якийсь день перемир'я, це на практиці означало штурм Майдану.
Штурм Майдана.
Коли проголошувався День пам'яті за загиблими, в цей день стартував відстріл тих ще, що ж були живі.
Да.
Коли Янукович давав прес-конференцію з Ростова-на-Дону, він сказав, що він проти вводу військ в Україну, а потім виявилося, що він же в цей же день запросив війська, там Чуркін показував цей лист, що в цей день Янукович, ну, вже останньої совісті немає, запросив війська російські чомусь в Україну, і ті радо почали виконувати це.
Тут же вошли российские войска.
<clears throat> Їм, очевидно, це подобається торкати.
Переворачивая информацию, да, что просит защитить нас от самих себя. Это вообще действительно фантасмагория, вы понимаете?
Це раз. Тут війська, зброя, М, е, Вони озброєні до зубів, ми це бачимо, техніка, е, техніка.
Они экипированы по самым последним достижениям вооруженных сил.
Путін каже, що ніякої там армії немає. Тобто, е, ну, про-, просто цинічна брехня, і, м, е, як вона, я, я думаю, що вона обурює просто все людство. Е,
Скажите, сейчас вы еще тоже скажете, м, Сергей Федорович, скажите, европейская система безопасности, как это вообще выглядит? Вот применение по факту.
е, ну, е, там, власне, це формулювання, яке йдеться про європейську систему безпеки, йдеться про те, що Європейський Союз як організація, е, формує свою, е, безпекову систему.
Мгм.
І, е, в цьому Україна теж, теж так повинна брати участь.
Реагируют все вместе, наверное, да, если где-то в какой-то стране.
Е, ну, насправді, в принципі, ця європейська система безпеки, вона в великій мірі базується на стандартах НАТО, на тих, е, принципах, є-, на яких НАТО побудована. Тому що НАТО відрізняється від, е, е, цього, від, е, так званої європейської системи безпеки тільки тим, що сюди долучена ще, е, Сп-, Сполучені Штати і Канада. Але для нас, е, чому важливий цей закон і чому ми говоримо про НАТО? Тому що, е, м, дуже важливо, щоб більше інституцій було залучено до ситуації в Україні, щоб ми були не самі, щоб тут було і О Б С Є, і Європейський Союз, і НАТО, їхній моніторинг, контроль, аналіз, якісь поради, допомога.
Но поддержка нужна ихняя на сегодняшний день, это сложно сейчас.
Тому тут ми раді всім, всім нашим друзям, які, зрештою, можуть протидіяти цій агресії.
Чтобы можно было разрешить эту конфликтную ситуацию.
Ви знаєте, багато людей, е, сидять вдома, є пенсіонери, молодь, не всі можуть записуватись добровольцями в військкомати. Я б порадив цим людям сьогодні, е, важливо, е, заплатити комунальні послуги, частково хоча б, тому що гроші повинні йти в економіку, будуть кошти в бюджеті, держава зможе фінансувати армію.
Держава повинна бути стабільна.
Те, що зараз потрібно, фінансувати Збройні сили, фінансувати армію. Треба, е, також звернути увагу на певну економію електроенергії, тепла, тому що, е, в кожного є якісь свої звички, але ви знаєте, не обов'язково кип'ятити, е, так, не обов'язково кип'ятити весь чайник, коли треба, е, тільки чашку кави, не, не обов'язково там, щоб в усіх кімнатах, е, були включені лампочки, не обов'язково залишати відкритим вікно.
Ресурсы могут быть ограничены всегда.
Е, Це маленькі кроки, які збережуть електроенергію. Ми повинні звести до мінімуму закупку газу і нафти в Росії.
Это вот такая гражданская позиция должна проявиться вот по максимуму среди простого населения наших украинцев по всей Украине.
Так. Так. І я б ще радив також всім громадянам України зробити два телефонні дзвінки. Один в Крим, а інший в Росію. Дуже важливо підтримати наших братів, сестер, родичів, друзів.
Да.
З кимсь ми, можливо, навчались в інституті, з кимсь служили в армію, з кимсь ми...
Россиянам объяснить, что у нас происходит, все-таки положить, рассказать информацию так, как она есть, а не перевернутая.
Так, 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 так. Розповісти, що відбувається реально в нашому місті, в нашому районі, як ми змінюємо життя Чому в нас так сталося, тобто викласти свій логічний ряд і толерантно це все пояснити. Я думаю, що ці контакти вони будуть розблокують цю інформаційну блокаду, які, яка є.
Которые на сегодняшний день существуют.
Ну, важливо все-таки, мені здається, що держава активніше співпрацювала в цьому аспекті. Я думаю, що було б добре, якби все-таки і військові кораблі інших країн, які є наші партнери, зайшли в Чорне море, зокрема Сполучених Штатів, можливо, європейських країн, для того, щоб теж демонструвати певну присутність і, і протидію, тому що він демонструє ці мускули, очевидно, Росія, крім сили, більше нічого не розуміє, тому що наші заклики до миролюбства, наші заклики до мирного, до толерантності,
Свои физи- мускулы военные, как сказал нам Владимир Путин. До толерантности, до цивилизованного общения. Мы, в принципе, и почему идем в Евросоюз, потому что мы хотим жить цивилизованной правовой жизнью, а им раз- непонятно это.
вони не сприймаються, все цинічно, все обсміхується і е, просто брутально себе ведуть і російські війська, які прибули в Крим, і е, Путін, який е, говорить про це все. Я думаю, що Україна могла б дозволити, там, скажімо, безпілотникам європейських країн або Сполучених Штатів пролітати над цими точками і моніторити ситуацію, залучити їхні супутники, тобто те військове обладнання, яке дає максимально інформації, і ми б могли б цю інформацію отримувати. Таким чином, безпосередньо, фізично Збройні сили інших країн не перебували б на території України, але цей моніторинг був би більший.
Да.
І згідно міжнародних законів, якщо б Україна надала право, скажімо, безпілотникам іншої країни з дозволу Верховної Ради моніторити ситуацію, якщо б, скажімо, російські війська збивали б уже такі ну, літаки-роботи, то це б вони вже мали справу також із іншою країною.
Да, літаки роботы. Ну, я так понимаю, вот с- у нас во вторник будет очередная парламентарская сессия, да, Верховной Рады заседание. Они должны это поддержать, это должно провести, что как реагирует наша новая власть сегодня. Она должна дать дозвол именно вот этим нашим, скажем, кто нас поддерживает из других стран представителям, чтобы были возможности это все действие производить.
Сьогодні прем'єр-міністр країни відбув в Брюссель, і завтра в нього будуть багато зустрічей з представниками Європейського Союзу, Ради Європи, але буде також зустріч із генеральним секретарем НАТО.
Я думаю, он им даст их поддержку. Мгм.
І е, я думаю, що дуже важливо все-таки наполягати на тому, щоб НАТО е, і країни-члени НАТО нам допомагали в В ць- в цій боротьбі.
Поддержали же фактически, не просто, да, что они, скажем, там объявляют персонами нон-грата, а что физически уже заходили также на нашу территорию, поддержка.
Так. Тут час, ну, підтримка, так, якась, це можуть бути різні форми, але часу для декларацій немає.
Підтримка. Да.
Ці міжнародні організації, вони дуже інертні, забюрократизовані, але тут час обмежений, тому що наші люди, наші бійці витримують неймовірну напругу, і нам потрібно, щоб міжнародні організації все-таки вводили якісь санкції проти Росії, тиснули на Росію, щоб Росія все-таки відмовилась від ідеї окупації України.
Это самая главная наша цель на сегодняшний день. Спасибо большое, Сережа, спасибо за то, что вы были у нас в эфире и за раскрытие всех наших важных тем нашим глядачам.
Добре.
Спасибо. Мы и вернемся через пятнадцать минут в эфир с новыми нашими гостями.